Так, це сільгоспугіддя, вони забруднені противотанковими та протипіхотними мінами. Безпосередньо ПОМ-3, тут зустрічали ТМ-ки 62-гі пластикові. Ми наїжджали на противотанкові міни, але вони не детонували. Ця машина це з Азербайджанської республіки, вона нам передана як гуманітарна допомога. Це машина саме дистанційного розмінування, тобто сапер-оператор, який нею керує, може знаходитись від неї на відстані там, до 2 кілометрів, чим обезопасить своє життя, себе, своїх.
Пульт керування. Поїхали вліво, вправо, підкеровуємося.
Тобто все повністю як на дитячому майданчику ми раніше колись робочий елемент, флейл. І завдяки цепкам і молоткам ґрунт перебиває зовсім на пісок. І це завдяки цьому робочому елементу ми проходимо цю територію.
Наш розрахунок, який зі мною 6 людей. За ці 3 місяці розмінували майже 12 гектарів земель сільськогосподарських. Так, вона також гріється. Чому у нас змінений графік? Ми з 6 часов утра ми починаємо працювати і до 13-ї. Тобто поки не так жарко, тому що машина перегрівається дійсно і потрібно їй давати час на те, щоб вона відпочивала.
Зараз ротором перебивається ґрунт, тим самим вибухонебезпечні предмети або якісь детонують, або виходять з ладу, розтяжки знімаються.
Так, кабіна 6 класу захисту, повітря вентилюється, взагалі не розрахована на зиму, вона скоріш більше на жаркий клімат. Незважаючи на тип боєприпасу, в кабіні знаходитись безпечніше, ніж на вулиці і керувати з пульта. Це машина для розмінування Minewolf 370 2010-го, але вона не експлуатувалася, вона стояла десь на складі, і тобто вона абсолютно нова була.